Дивіться у випуску. Внести зміни до Конституції задля зміцнення децентралізації.
Нова редакція закону про місцеве самоврядування в Україні для того, щоб все-таки розділити повноваження,
У новий рік із новими цінами з 1 січня підвищилися тарифи на опалення та воду.
Тарифы поднялись на 18,9% по предприятию. Но эта цена не постоянная величина.
У селищі Верабово місцеві мешканці знайшли тіло жінки без голови.
Біля тіла було виявлено багато слідів від диких тварин, ймовірно, собак.
Подробиці далі. Вітаю в ефірі першого міського новини у студії Владислав Новіков. Про найголовніші події прямо зараз. Внести зміни до Конституції задля зміцнення децентралізації. Таке завдання на 2019 рік поставило Міністерство регіонального розвитку та будівництва. У відомстві планують, що відповідні зміни до Конституції мають вирішити питання утворення виконавчих органів обласних та районних рад, визначити адміністративно-територіальні одиниці і закріпити ряд інших гарантій для розвитку місцевого самоврядування. За словами віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка, такі зміни до основного закону можуть бути ухвалені чинним скликанням парламенту, тобто до кінця вересня. Також уряд найближчим часом подасть до Верховної Ради і низку інших законопроєктів щодо розвитку децентралізації.
затвердження адміністративно-територіального устрою районів субрегіонального рівня. Нова редакція закону про місцеве самоврядування в Україні для того, щоб все-таки розділити повноваження і чітко показати, які повноваження за яким рівнем закріпляються.
У новий рік із новими цінами з 1 січня підвищилися тарифи на опалення та воду. Відтепер за тепло половина містян сплачуватиме на 19% більше. Ціни на водопостачання теж зросли удвічі. Решта позицій у платіжках поки незмінні. Наскільки більше доведеться викласти кревних із гаманця, рахувала Олена Трунова.
Знайомтеся, Ольга. Жінка розповідає, за грудень місяць заплатила за комуналку аж 3,5 тисячі гривень. Каже, для їх родини це третина усього заробітку.
Вот за декабрь можете посмотреть. Холодная вода 526 гривен, отопление 1539, свет 604, газ 746. Если в сумме все сложить, получается 3,5 тысячи коммунальные
За січень родині доведеться заплатити ще більше – близько 4200 гривень. А усе через те, що підвищились тарифи на воду та тепло. Жінка не в захваті від таких цін, бо вважає, що комунальні послуги надаються неякісно.
Платить за холод как бы не хотелось такие огромные суммы, потому что температура в квартире 16-17 градусов, в детской, в угловой комнате, где должна быть норма 20, у нас вообще 15 градусов.
Платити більше з 1 січня доведеться всім. Для тих, у кого встановлені лічильники, опалення подорожчало на 270 гривень, а у кого їх немає – на 13 гривень за квадратний метр. Підвищення тарифів на обігрів житла відбулись лише у підприємства «Криворіжтепломережа». Там пояснюють, усе через збільшення ціни на газ.
Тарифы поднялись на 18,9% по предприятию. Но эта цена не постоянная величина, она меняется в зависимости от температуры наружного воздуха, вводится коэффициент на температуру. При изменении температуры в плюсовую сторону эта цена будет меньше. По отрицательной температуре она будет составлять больше 80 гривен.
Тарифи Кривбасводоканалу також не стоять на місці. Відтепер містяни за кубічний метр водопостачання та відведення сплачуватимуть не 13 гривень, як минулоріч, а 22. Комунальники пояснюють, підвищення вимушене, бо електроенергія здорожчала в рази.
Увеличение тарифов является вынужденной мерой и обусловлено прежде всего подорожанием энергоносителей и электроэнергии. Убедительная просьба ко всем жителям города скорректировать оплату за услуги КП «Кривбассводоканал» с учетом измененных тарифов и своевременно эту плату производить.
Щодо інших підприємств тарифи поки незмінні. Натомість за газ нині містяни сплачують 8,5 гривень за кубічний метр. За електроенергію до 100 кВт за годину – 90 гривень, якщо більше – 168. Вивіз сміття коштує 17,50. Тепло у Криворізької теплоцентралі з лічильником 1355 гривень, без за один квадратний метр – 48 гривень. Нагадую, регулює тарифи спеціальна нацкомісія. І саме від неї залежить, підвищаться вони чи залишаться незмінними. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.
Знов по 500 з 1 лютого розпочнеться прийом документів на отримання соціальної допомоги від міста. Це часткова компенсація пільговикам, яка надається для оплати послуг тепло- та водопостачальних підприємств. 500 гривень на руки готівкою не видадуть, їх перерахують одразу на рахунок компанії. Обрати її можна самостійно або за воду, або за тепло. Ця міська програма діє вже 3 роки. У 2018-му цією допомогою скористались більше 150 тисяч домогосподарств. Надати документи для оформлення соцдопомоги можна буде до 30 листопада включно. Пункти прийому документів відкриються з 1 лютого.
Мы знаем, что в момент отопительного сезона, значит, ну, будем так говорить, с февраля там, по март, по апрель где-то, может быть, в крайнем случае, да, там немножко шире это, так скажем, несколько пунктов, там по 7, по 5, по, там, в районах, да. У кого больше, у кого меньше, потому что население тоже разное количество. Вот потом, когда отопительный сезон сворачивается, определенные пункты тоже сворачиваются, остаются базовые пункты, это собезы, это районы, там, где принимается заявление на материальную помощь.
Недостатній діалог із громадськістю – це одна із головних претензій, які міські активісти висувають металургійному гіганту ArcelorMittal Кривий Ріг. У конференц-залі будівлі профспілок представники підприємств розказали про хід будівництва нового газопроводу коксового газу, реконструкцію дрібносортного стану, а також зведення двох нових машин безперервного лиття заготовок. На ці та інші цілі підприємство в 2018 році інвестувало майже 450 мільйонів доларів. Гроші направили на суттєве оновлення виробничих потужностей та на зменшення техногенного навантаження на оточуюче середовище. При цьому металурги запевняють, що всі новації здійснюються у чіткій відповідності до вітчизняного та світового екологічного законодавства.
Наше предприятие много инвестирует в развитие комбината, в общественную жизнь города. Мы инвестируем в развитие новых технологий, новых производств. Все эти производства будут современного уровня, будет снижена экологическая нагрузка на предприятие. То есть это все современное и передовое производство.
Духовна жорстокість. Двоє містянок поскаржили, що у них зникли дворові улюбленці – собаки Жорик та Хромоніжка. Кажуть, востаннє помітили їх на будмайданчику церкви, що зводять по вулиці Івана Авраменка. Жінки запевняють, що бачили, як з хвостатими жорстоко поводився місцевий батюшка. У тому, що насправді сталося, розбирався Михайло Гаркавий.
Це Жорік та Хромоніжка. Їх приручили дві мешканці Саксаганського району. Підгодовували, любили та не вберегли. Чотирилапі впали до ями, що викопали на будівництві нового храму на вулиці Івана Авраменка. А потім собаки зникли. Їх опікуни кажуть, зі світу тварин звели ті, хто працював на будівництві на чолі з місцевим священнослужителем Московського патріархату.
11 числа в пятницу мне позвонила подруга и сказала, что она зашла на территорию церкви и увидела в котловане собаку Жорика, нашего подопечного. В яме находилось три мужчины и пытались набросить ему петлю. Сверху стоял батюшка, руководил всей этой операцией. Я прибежала, подхожу к котловану, вижу Жорика, прижатого к стенке котлована. В ужасе собака была. Мужчины с удавкой в руках.
Сверху батюшка. И я эту картину увидела, моментально батюшка меня схватил и от котлована резко оттолкнул.
Від штовханини у пані Ірини залишились синці на руках. Жінка навіть зняла побої. Експертиза встановила, що постраждала отримала легкі телесні ушкодження. Проте Ірина не єдина, кому дісталося. Її знайома Наталя говорить, також була на місці та бачила на власні очі, як жорстоко витягали з ями собак.
У нас пропала собака 6 числа, беременная, на трех ногах. И я уже переживала, что случилось, ну, постоянно собаки падали в эту яму. Вот. Я побежала туда, увидела, они стоят с веревкой. Вот. И он командует, что делать. Взял, схватил меня, начал выталкивать спину, бить спину, чтобы я выходила.
Жінки розповідають, аби врятувати тварин, збудували навіть спеціальний підйомник для собак, проте його викинули.
Мы с Наташей приходили сюда, ставили лестницу, которую выкинули, по которой могли собаки выходить. Мы несколько раз приходили и говорили, почему собаке нет доступа к свободе. Молчок. Мы говорим, ставьте лестницу, заставляли ставить лестницу, и по лестнице, ну не лестница, а с перекладинами такая высокая доска. И по ней они выходили.
На будмайданчику церкви священника, на якого вказували містянки, не виявилось. Кажуть, що він захворів.
У него травма сейчас ноги, ему выкачали с колена, крови очень много, и ему нельзя вставать.
Проте у телефонній розмові священнослужитель заперечує все, що трапилось. Говорить, це нісенітниці, які вигадали місцеві.
Ні, це видумка. Нічого такого не могло бути. Це все вигадки місцевих жителів. Ну, я вас умоляю, ну, як ви собі це представляєте, що я спіймав собаку, задушив її?
Опікуни собак не опустили рук та звернулися до правоохоронців. По справі вже опитали свідків. Чи справді до зникнення хвостатих причетний священнослужитель, встановить слідство.
11 січня поточного року до нашого відділення через спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що по вулиці Івана Авраменка, де у нас знаходиться церква, настоятель цієї церкви поводиться жорстоко з тваринами. На теперішній час цей матеріал у нас зареєстрований до журналу єдиного обліку. Опитані декілька осіб, які повідомляли цю інформацію, і наразі проводиться перевірка цієї інформації.
Нагадаю, у Кривому Розі випадки жорстокого поводження з тваринами не поодинокі. Наприкінці минулого року жителі мікрорайону Другий Східний помітили пропажу своїх дворових улюбленців, а тіло одного з них знайшли бездиханним у дворі багатоповерхівки. Тоді місцеві вважали, що собак жорстоко отруїли. Михайло Гаркавий, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Фасад будинку розсипається на очах, а в квартирах грибок та цвіль через вологу з вулиці. Мешканці будинку по вулиці Збагачувальна вимушені терпіти таке явище вже майже рік. У цьому вони звинувачують управляючу компанію, яка повинна слідкувати за станом будинку. У ситуації розбирався наш кореспондент Михайло Ротарь.
Пришло письмо. Работы будут производиться, когда закупятся материалы, пока нет денег на стройматериалы. В третьем квартале будут работы производиться.
Олена зверталась до управляючої компанії ще в березні. Незважаючи на обіцянку закінчити ремонт до кінця року, його навіть ніхто не розпочав. На будинку й досі немає водостічної труби. Через це уся дощова вода стікає з даху на фасад і руйнує стіну.
Наверное, год уже нет трубы водосточной. Я сразу написали мы заявление в Сити-сервис 45. Оставили там, зарегистрировали на ремонт водосточной трубы. Но реакции ноль. Обращались пару раз.
У Сіті-сервісі обіцяють, ремонтні роботи виконають, як тільки з'являться додаткові кошти. Адже грошей, які компанії сплачують мешканці, на ремонт будинку просто не вистачає.
Да, действительно, такая заявка была, но учитывая состояние, финансовое состояние дома, что не позволяет выполнить вовремя работу, то есть на доме нет денег. Наш тариф не позволяет охватить все. И плюс, учитывая то, что большая задолженность на доме, тоже не позволяет заказать технику, которая стоит на сегодняшний день очень дорого, заказать материалы, которые на сегодняшний день стоят очень дорого. Проблемы, конечно, есть. Все сразу не получается, но стараемся делать по возможности.
Коли з'являться кошти на ремонт будинку та встановлення водостічної труби, невідомо. Тож поки люди вимушені ділити своє помешкання разом із пліснявою та вогкістю. Михайло Ротарь, Олег Нікітін, Перший міський.
Знайшли обгризаний труп. Вранці 15 січня у селищі Верабово місцеві мешканці помітили тіло жінки без голови поблизу покинутих дачних ділянок. Про моторошну знахідку одразу повідомили у поліцію. Судово-медичні експерти оглянули тіло та зробили попередній висновок, що голову та тулуб розірвали на частини собаки. Правоохоронці оперативно встановили особу загиблої. Це була місцева 90-річна бабуся, яка пішла з дому ще 5 січня. Залишки понівеченого тіла направили на розтин для встановлення причини смерті.
Як зараз ми вже розуміємо, особа загиблої – це місцева мешканка 29-го року народження. Тиждень вона вважається зниклою безвісті. Біля тіла було виявлено багато слідів від диких тварин, ймовірно, собак, але триває досудове розслідування.
Випав з вікна вранці 15 січня 65-річний чоловік випав з вікна 4-го поверху інфекційної лікарні. Свідком події стала працівниця буфету медустанови. Лікарі одразу констатували смерть чоловіка та викликали правоохоронців. Попередню подію кваліфікували як самогубство. Наразі співробітники поліції проводять слідчі дії, а тіло чоловіка відправили на судово-медичну експертизу.
Три понівечені автівки та один постраждалий. 14 січня на перехресті вулиць Соборності та Петра Дорошенка сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами очевидців, водій ЗАЗу рухався на червоний сигнал світлофору і спровокував зіткнення з Міцубісі. Від удару легковик розвернуло і відкинуло на зустрічну смугу, де стояла «Тойота». В результаті зіткнення постраждав водій ЗАЗу. У чоловіка розбитий ніс. Через ДТП близько 10 трамваїв були вимушені стояти у заторі. На місці працювали патрульні. Святкові пісні, солодощі і теплий одяг у будинку милосердя «Затишок» привітали літніх людей зі святами. Організаторами виступили представники громадського об'єднання «Живи серцем». Пенсіонерам заспівали пісень і вручили подарунки. Побував на святі й Михайло Ротарь.
Над вертепом зірка ясна, світові засіяла.
Так створювався святковий настрій для мешканців «Затишку». Літні люди із задоволенням слідкували за виступом талановитої молоді, а дехто і сам приголомшував своїх товаришів та гостей гарними віршами.
Отпусти меня, тятя, на волю, не держи ты меня под замком, по весеннему мирному полю хорошо побродить босиком.
Після святкового концерту усі мешканці будинку милосердя отримали солодощі і теплі речі. Виготовляли їх спеціально для цієї події рукодільниці з Чернігова. Такі подарунки від гостей стали справжнім сюрпризом для літніх людей.
Мы не чувствуем, что мы одинокие. У нас вот так мы постоянно люди, постоянно общение с кем-то. Так что мы очень довольны жильем, как мы здесь живем. Затишек у нас, действительно затишек.
Організатори готувались до свята 3 тижні. Впевнені, що ще не раз завітають до одиноких літніх людей.
Все вот эти вещи, продукты, то есть все то, что сегодня мы привезли, это, скажем, подарки от наших криворожан, ну и не только, надо сказать, от наших криворожан, потому как отозвались даже Чернигов. Там есть у нас клуб рукодельниц, которые вязали специально для старичков. Это и шапочки, и шалики, и безрукавочки, носочки. Ну, то есть все то, что, возможно, нужно старикам для того, чтобы было просто теплее.
У будинку милосердя впевнені, такі візити тутешнім пенсіонерам просто необхідні, адже завдяки їм літні люди відчувають, що про них дійсно піклуються.
Увага для літніх людей – це першочергове. І тому сьогоднішнє свято, воно вже не перше в цьому новому році. Вони дуже Радіють, коли приходять гості. Коли приходять люди, інші гості приходять, то вони, звичайно, що сприймають це як повагу до них. Вони розуміють, що про них не забувають.
Члени громадського об'єднання «Живи серцем» цього року налаштовані відвідати усі заклади для соціально незабезпечених мешканців, адже увага для пенсіонерів на вагу золота. Ганна Штонда, Михайло Ротарь, Олег Нікітін, Перший міський.
І на цьому ставимо крапку. У студії працював Владислав Новіков. До зустрічі.